Всім привіт, канал Шалений тракторист. Знаходжусь на ділянці у свого товариша. Висіяний соняшник від компанії РЖТ чи РЖТ, як там правильно, Вольтер. Отакий соняшник. Соняшник гарненький, вже в пупик. Ось такий його стан. Стан непоганий. Подивимося, який буде врожай. Це перший рік цей соняшник взагалі сіється. Раніше його не сіяли. Дуже цікаво, як він себе покаже. Можливо, хтось його сіяв. Коментуйте, скажіть, яка була врожайність, яка олійність, натура, що він себе показав. Уже він викидує бутосика красивого. В середньому соняшник гарний. Подивимося, який він буде далі. Будемо спостерігати за ним. Дуже цікаво, тому що новий гібридик такий в наших краях засіяли. Як то кажуть, буде цікаво всім. Були дощики тут трішки, градик був, але слава Богу, не здоровий. По болячкам місцями росичка присутствує, бачу листочки. Ну а так в середньому непоганий соняшник. Так що, друзі, можливо, хто сіяв, коментуйте, що скажете по ньому, який він, як він себе показує. Дуже-дуже такий інтересний момент в цьому випадку. Він не сильно такий, що був лопатий. Я би сказав, лисуватий він. Дуже, ну, такий стоїть гарний. Подивимося, що буде далі з нього. Але зараз він стоїть бомбезно. Так, мені подобається. Височенький, гарненький такий. Як надалі він покаже себе, буде видно. В уборку, як то кажуть, узнаємо. Покажу вам, як зацвіте, покажу кошики. Ось бачите, гарний так. Дивишся, звісно, да. Робили прополочку, кормили, бризкали, все як положено. Так що такий стан соняшника Вольтера. Дивіться. Дують у нас зараз вітри здорові, але в середньому, я думаю, буде непогано. Ворони літають, крякають, значить, діло буде. Так що такі, друзі, справи. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, лайкосик. Бажаю всім удачі, пока-пока.